Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Святий Спиридоне Тримифунтський, великий угоднику Божий, звертаюсь до тебе в годину потреби і прохаю Твого заступництва. Ти, що був прикладом віри і милосердя, допоможи мені у моїх труднощах. Святий Спиридоне, просвіти мій розум і наповни серце моє любов'ю і надією. Допоможи мені знайти шлях до достатку і успіху. О святий Спиридоне, даруй мені благословення у всіх справах моїх. Прошу тебе, допоможи мені подолати фінансові труднощі і знайти стабільність у житті. Нехай Твоя благодать супроводжує мене у всіх починаннях, даруючи процвітання і успіх. Святий Спиридоне, моли Бога за мене, щоб Він дарував мені мудрість у прийнятті рішень і силу для подолання всіх перешкод. Нехай моє життя буде наповнене фінансовою свободою і спокоєм, а мої зусилля будуть винагороджені успіхом і благополуччям. Прошу тебе, святий Спиридоне, допоможи мені знайти мир і впевненість у своїх діях. Нехай моя душа буде спокійна і радісна. Даруй мені розквіт і достаток, щоб я міг служити іншим і ділитися своїми благами, славлячи Твоє ім'я і дякуючи Тобі за всі Твої милості. Амінь. Святий Спиридоне Тримифунтський, великий угоднику Божий, з вірою та надією в серці возношу до Тебе свою смиренну молитву, благаючи про Твою безцінну допомогу та заступництво. Ти, святий Спиридоне, відомий як великий чудотворець, що через свою духовну силу та близькість до Господа Бога удостоївся дару зціляти недуги, допомагати потребуючим та дарувати чудесні знамення всім, хто звертається до тебе щирою вірою. Саме тому я покладаюсь на Твою милість і благодать. Приходжу до Тебе з проханням про допомогу.
Багато тривог і скорбот переповнюють моє серце. Я потерпаю від нестатків і фінансових негараздів, що обтяжують мою душу. Маю безліч боргів, які не можна виплатити, і постійне відчуття фінансової невизначеності тягнеться за мною, мов важкий тягар. Я марно борюся з бідністю, а хотілося б жити в достатку та спокою. Але сили мої вже на межі, і зневіра почала закрадатися в моє серце. Ось тому звертаюсь до тебе, великий святий Спиридоне, угодниче Божий, з надією, що ти, як милостивий заступник і покровитель, візьмеш мене під свій захист. Благаю тебе, змилуйся наді мною, не вартим, і простягни мені руку допомоги. Попроси Господа Бога дарувати мені своє благословення, щоб я міг вибратися з цього фінансового болота та досягти довгоочікуваного успіху і матеріального благополуччя. Святий Спиридоне, ти відомий своїм неперевершеним заступництвом у справах земних і небесних. Благаю тебе, подаруй мені божественну ласку та оберігай мене від злиднів, нестатків і боргів. Даруй мені віру та надію, що з твоєю допомогою я зможу вирішити всі свої фінансові проблеми і знайти бажаний достаток, стабільність та процвітання. Молю тебе, святий Спиридоне, благослови всі мої справи та початок, щоб вони принесли мені успіх і добробут. Даруй мені мудрість, наполегливість, рішучість та необхідних людей для досягнення поставлених цілей. Нехай Твоє ходатайство перед Господом дарує мені сили та натхнення долати всі перешкоди на шляху до фінансового процвітання. Великий чудотворче Спиридоне, я знаю, що ти завжди готовий прийти на допомогу тим, хто звертається до тебе зі щирою молитвою. Тож я вірю, що ти не оминеш і мене, того, хто покладається на твою милість. А даруєш мені Боже благословення та допоможеш подолати мої матеріальні негаразди.
О святий Спиридоне, благаю тебе, зверни на мене свою увагу, будь завжди поруч, оберігаючи мене своїм заступництвом і допомагаючи досягти бажаного успіху та фінансової свободи. Нехай твої молитви підносяться до Господа Бога за мене, немічного, і нехай Його божественна благодать зійде на мене. Вірую і сподіваюсь, що ти почуєш мій зойк про допомогу і не залишиш мене сам на сам із моїми проблемами. Нехай Твоє заступництво стане для мене опорою і надією на покращення мого фінансового становища. Вірю, що ти допоможеш мені досягти довгоочікуваного достатку, процвітання та фінансової свободи. Святий Спиридоне, великий чудотворче, ще раз благаю тебе, прийми мою молитву та даруй мені твою безцінну милість і благословення. Нехай Твоє заступництво веде мене до омріяного успіху та благополуччя, щоб я зміг прославляти Твоє святе ім'я у всі дні життя мого. Амінь. Святий Спиридоне, великий чудотворче, вже з палаючим серцем і нескінченною вірою звертаюся до Тебе з новою молитвою. Благаю Тебе, прийми мої щирі прохання і даруй мені Твої благодатні дари. Бачиш, святий Спиридоне, як мені важко біднувати і перебувати у постійній фінансовій скруті. Кожен день стає справжньою боротьбою за виживання, коли доводиться вибирати, на що витратити свої останні копійки, чи на їжу, чи на сплату рахунків. Мене душать борги, я не можу викарабкатися з цієї безодні нестатків та кредитів. Душа моя болить від невизначеності, коли я не знаю, як забезпечити себе і своїх рідних на майбутнє. О святий угоднику Божий, благаю тебе, змилуйся наді мною і подай мені твою неоцінену допомогу.
Нехай Твоє заступництво перед Господом стане для мене порятунком від злиднів і фінансової скрути. Даруй мені божественне благословення на шлях до процвітання і достатку. Я вірю, що під Твоїм омофором можна досягти бажаного успіху в справах та здобути омріяну фінансову стабільність. Благослови мене, великий чудотворче, на плідну працю та прибуткові справи, аби я міг звільнитися від боргів і нестатків. Молю тебе, святий Спиридоне, благослови мене своєю милістю та допоможи розпочати власну справу, що приноситиме мені стабільний і гідний прибуток. Нехай Твоє заступництво огорне мене, даруючи мудрість, наполегливість та удачу у всіх моїх справах і починаннях. Благослови мене на успішне ведення бізнесу чи реалізацію інших прибуткових проєктів, аби я міг забезпечити себе та свою родину і жити в достатку. Святий Спиридоне, великий чудотворче, благаю тебе, допоможи мені позбутися боргів і фінансових труднощів, що тягарем тиснуть на моє серце. Визволи мене з кредитів, даруй мені сили і наснагу для їх скорішого погашення. Нехай Твоє благословення допоможе захистити мене від лихварів та банківських утисків. Звільнить мене від постійного страху втратити останнє. О великий чудотворче, простягни до мене свої святі долоні і подаруй бажану фінансову свободу. Хай я зітхну з полегшенням, повною груддю, звільнившись від боргів та фінансових переслідувань. Даруй мені сили та натхнення для відновлення фінансового благополуччя, аби я міг жити у спокої та радості, не боячись завтрашнього дня. Святий Спиридоне, ти відомий як великий заступник та покровитель тих, хто шукає матеріального достатку.
Ти сам був багатим, але відмовився від земних скарбів за служіння Господу. Тож благаю тебе, допоможи і мені знайти ту саму внутрішню свободу, але при цьому даруй мені фінансову стабільність та забезпечення. Нехай Твоя чудодійна сила та благодать Божа зійдуть на мене і подарують бажану фінансову незалежність. Допоможи мені досягти такого рівня достатку, щоб я міг забезпечити не тільки себе та своїх близьких, але й робити добрі справи, допомагаючи нужденним. Хай Твоє заступництво дасть мені можливість жити у благополуччі, не замислюючись про завтрашній день. Святий Спиридоне, великий чудотворче, я вірю в силу Твоїх молитов та чудодійних діянь. Благаю Тебе, не залиш мене у скруті, але через Твоє заступництво допоможи мені досягти омріяного достатку, стабільності та фінансової свободи. Нехай Твоя допомога стане для мене запорукою успіху у всіх моїх життєвих справах. Молю Тебе, святий Спиридоне, прийми мої палкі прохання та благослови мене своїми чудесними дарами. Допоможи мені знайти вихід із тяжкого фінансового становища. Даруй своє Боже благословення на шлях до процвітання. Нехай Твоє заступництво направляє мої кроки до омріяного багатства та достатку. Вірую, що Ти великий чудотворче, почуєш моє благання і відгукнешся на моє прохання. Дай мені надію та сили продовжувати боротьбу за фінансове благополуччя, знаючи, що Ти завжди поруч, допомагаючи та підтримуючи мене. Нехай Твоя благодать огорне мене, направляючи до успіху та процвітання. Святий Спиридоне, благаю Тебе, прийми мою молитву і даруй мені своє заступництво. Хай Твоя милість та божественне благословення стануть ключем до моєї фінансової свободи та омріяного достатку.
Нехай я з Твоєю допомогою зможу побудувати міцний фундамент матеріального благополуччя для себе та своїх близьких. Амінь, амінь, амінь. Дякую вам, брати і сестри, за спільну молитву. Всім Божого благословення, міцного здоров'я, достатку та розквіту. Бережи вас, Боже. Амінь.